Всім привіт! Мене звати Альона, я відкрила свій YouTube канал, і він присвячений життю в Німеччині, щоденнику втретє вагітної акушерки. Як ви знаєте, в Німеччині мені інколи бракує спілкування з друзями, тож цей канал стане чудовим способом залишатися на зв'язку та ділитися з вами своїм життям. Також хочу зробити свій внесок у розвиток українськомовного контенту. Тож, якщо вам цікаво побачити реальне життя, почути поради для майбутніх мам, то просто побути поруч, підписуйтесь на мій канал.
Всім привіт! Сьогодні хочу запросити вас у магію свого ранку і трішки показати, як він у мене проходить. Синочка я відвезла у садочок, у нього сьогодні передостанній день. Донька у мене вдома, вже поснідала, а собі я готую такий смачний сніданок, тому що нарешті мій токсикоз закінчився. Цього разу він у мене був найдовше, а інколи навіть повертається. Я дуже люблю вівсяну кашу, зварену на воді, і до неї додаю сезонні фрукти. Саме зараз у нас є інжир та персик. І роблю каву. До речі, коли у мене був токсикоз, я взагалі не могла пити каву. А зараз я дуже її полюбляю, тим паче у мене низький тиск, і після неї я відчуваю себе дуже добре. Тут я зварила вівсяну кашу на воді, додаю туди вершкового масла за смаком, потім додам туди фрукти і горішки, щоб була збалансована така тарілка, де є і білки, і жири, і вуглеводи. Вже потім моя рутина продовжується. Я завжди чищу зуби уже після сніданку. Я умиваюся спеціальним гелем, який призначив мені моя косметолог. У мене взагалі акне, але зараз в період вагітності я не можу приймати системні ретиноїди, тому із догляду у мене тільки догляд. Це спеціальний гель, який виготовляє сама моя косметолог, та такий зволожуючий кремчик. Потім я змащую губи Ліпікар, це від La Roche-Posay зволожуючий бальзам. Мені дуже подобається його ефект.
Зараз я зайшла в дитячу кімнату, у нас залишились дитячі робочі зошити, які Маліка не встигла закінчити в другому класі, тому вона зараз залюбки допрацює деякі завдання. Це зошит з німецької граматики, другий зошит – це ж читання. Маліка так чекає та любить малючка, що вона готова слухати його рухи протягом дня. Зараз у нас обід, у мене рис з куркою в шпинатному соусі, а в Маліки картопляне пюре з котлеткою.
Зараз ми з Малікою виїхали до дитячого садочку. Будемо забирати Самірчика, він уже нас там чекає. Самірик іде додому, так? Маліка там десь грається. Залазь.
You told me you don't really do commitment, trust me. Consider your message received. When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved. 'Cause I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now.
Завтра ми вирушаємо в невеличку подорож, і сьогодні <laughs> я ввечері теж вирушила в невеличку подорож. Поїду до Мюнхену, мені потрібно в магазин H&M. У нас скоро буде у наших родичів весілля, і мені потрібно докупити деякі речі до свого образу. Хочу купити якісь сережки, також мені лак для нігтів потрібен, тому їдемо до Мюнхену, нам їхати десь 50 кілометрів. Зараз їду до автобану, там зачекаю чоловіка і поїдемо разом.
Mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. No, I never wanna play happy families with you, but I like having you around.
Друзі, дякую вам за перегляд відео. Ваш інтерес і підтримка дуже важливі для мене. Не забувайте ставити лайк, підписуватися на канал і натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі в наступних випусках.